Притча про правдиву вартість. Асока, цар премудрий, милосердний, до ради царської звик був просити пустинників, аскетів, богомільців і пильно слухав, що вони казали. Та се не всмак було його міністрам, дорадникам, вельможам, генералам сидіти поруч старців у лахмітті, і стали нарікати на царя. Одного дня поклав він перед ними дві скриньки. Перша щирозолота, ясніла від каміння дорогого, друга ж була звичайна, дерев'яна, а шпуги позаливані смолою. І мовив цар: «Мої міністри любі, котра з оцих скриньок вартніша буде?» І одноголосно сказали всі: «Авжеж, вартніша сяя, золота! Як можна царю навіть прирівняти до тої позасмоляної скриньки?» То цар велів скриньки повідчиняти. І глянь, у золотій лежало стерво, гидке, вонюче, так що мимоволі усякий аж ухопився за ніс. А в смоляній лежали гарні перли, і пахощі, і дороге каміння безмірної ціни. І дивувались міністри, генерали та вельможі. А цар сказав до них: «Ну що ж тепер? Чи справді скринька золота вартніша?» І, строго глянувши на них, сказав: «Ся скринька золота – се ви, панове, назверх коштовна, гарна та блискуча, внутрі ж у вас незгоди, гниль і зрада. А ся засмолена – се ті аскети, ті жебраки, старці та богомільці, що з верхньої краси давно зреклися, зате з душі своєї гнів і зависть, і пристрасть випололи, наче хопту, а досвідом і розмислом глибоким свій ум, неначе сонце, прояснили. Та ось вам золоті скриньки наука. Не надто гордувати смоляними, поки не бачили тих пахощів, перел, клейнотів, що є в них укриті».